Я ж не думаю, ух ти, дивіться, я вже звідси бачу, що її хтось питався з'їсти. Оба. Друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні знову на рибалочку, покидати. У мене від роботи появилося 2-3 годинки свободних, тому хочу покидати на спінінг. І так, хочу от, ну, я йшов, думав на яму піти, ну, ёлы-пали, ну, хочеться все-таки на своєму старому доброму місці покидати. Почну я відразу от з такого силікона неонового. Нові краски заказав, купив от неоновий колір, такий синьо-зелено-болотистий, ну, незрозумілий. Значить, начну з нього кидати. От тут уже у мене і хвостик перевернутий, рибки, короче, хана. Этот грузик 12 грам, начну з нього і попробую, що з цього вийде. А там уже по факту буду дивитися, який колір, вес, ну, завжди буде віброхвостик стоять, 3 дюйма. Так як зараз на даний час скоро в щуки нерест почнеться, а може вже почався, хто його зна. Окуня далеко, судака далеко, в принципі, зараз саме оптимальні маленькі оснасточки. Можна і окушка упіймати, і судачка упіймати, і щупака упіймати. Но при этом, если щупака упіймаємо, то по нинішнім законам треба його викинути. От. І тому саме краще, як на мене, використовувати такі віброхвости, але з тонким тілом. От, щоб більше мати можливість чогось упіймати. В арсеналі у мене, як завжди, моя Safina X, катушечка 2500 азуровська, шнурок 0,06. От, флюрокарбон десь в порядку 40-50 см, 0,3. Ну що, друзі, часу мало, десь у мене 2-3 годинки, поїхали ловити. Гайлала. Оба, друзі, є. Оце ударила. Ух, красавица. А, все, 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 угомонись. Я даже не зрозумів, що произошло. Я тільки почувствовав тунк. Оба. І на цьому все. Оба. Іди сюди, родная. Хорошо.
Оба. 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 Красота яка, дивіться. Уху. Ударила. Ох, а п'явок, подивіться знову, скільки п'явок. Це у нас лише показує те, що щука у нас стоїть. Рядом біля морди провівся просто. І на щуки п'явок куча. Хорошо, що хоч з голови поспадали п'явки, що не так страшно тепер і брати. Лише одна біда — витягнути крючки з неї. Оба. І пів хоча б силикона. Ай, отдай хвостик. О. Вот така красавица ударила. Вот. Значит, вчора не зря я відливав собі силикончик такой в неоновом цвете. Вот. Він как бы і зелений, і синій, ну, сложно сказати. Такий цікавий дуже колір. От такий колір, от такий у нас результат по щуці. Так, ну ладно, дорогая, дякую тобі велике. Біжи, порадувала ти нас. Сподіваюся, що ти ще попадешся мені, коли запрет пройде. Давай. Оба, і пішла. І пішла в берег, і навіть я бачу, вона у нас стоїть. О, не знаю, вам видно чи ні, але я її бачу. О, отлично. Так, хороший силикончик, грам, 12 грам вага, на паузі ударила. Це вже є добре. Так, подивимося, що нам далі скаже рибалочка. От. На даний час, друзі, дискусія дуже велика. Я дивлюся в чатах, в Фейсбуці, в Ютубі. От, по поводу того, що запрет на вилов щуки. Якби вірно все сказано, на вилов. Но ловити її ніхто не забороняє на один спінінг, на одну оснастку. Тому, друзі, упіймали щуку, відпустили. І все. Окуня, якщо, допустим, хто-то упіймає, це твоя риба, як там кажуть. Судака упіймаєш, також твоя риба. І навіть на такі трьохдюймові оснасточки може схватити і сазан, і лящ. Ну, от, багато риби може на це все діло схватити.
Чим досить є гарна рибалка джигова, тому що ти волочиш по дну, а основна кількість риби на даний час лежить на дні, ходить по дну. Тому, друзі, хто би що не розказував, ловити рибу можна. Тільки забирати не можна. Тому, от як я спіймав і відпустив. І поїхали далі ловити нашу зубату, или судака, или хто може нам пійматись тут. Да, перший зацеп, але я відцепився. Не знаю, чи рибка ціла, звісно. І рибка даже ціла, ёлы-палы. Зараз ми її поправимо тільки. О. Звісно, від цієї рибки мало що вже залишилось. Дуже сильно розірвана вона. Вона в мене ще, ця рибка з прошлої рибалки. Мучається. Оба, друзі, знову. От так от. Оба. От так ударила. Іди сюди. Можна так сказати, майже з того самого місця взяла. Я ж не думаю, ух ти, дивіться, я вже звідси бачу, що її хтось питався з'їсти. Оба. Зараз вам покажу, якщо я її витягну, що оцього щупака хтось намагався з'їсти. Оба. Так. Все, все, все. Ух, відірвався мой флюрик. Стопе, стопе, родная. Ну нічого страшного, що відірвався. Дивіться. Дивіться, що з нею происходит. О, так, угомонись, дай людям показати, я тебе зараз відпущу. Дивіться, що з животом. От. Видно, досить таки крупна щука питалася її з'їсти. Бо. Так, угомонись. О, дивіться, що в неї з животом. От, бачите, зажалоб. От, хтось її питався з'їсти з цієї сторони. Видно, оп, отак от вдарили. І, можна так сказати, майже з'їли.
Її, але ж все ж таки вона вижила і попалася мені. <laughs> Пузатенька, кстати, або кота з'їла, або ікряна. От. Ну, для ікряної вона молода дуже. Тому, скоріше, що когось з'їла. Дякую тобі, моя рідненька. Давай, біжи. Отак от. І пішла. Отлично. Флюр зацепився. Йоля-паля. І дивіться, як в тему відірвалась. Ну, це, звісно, вже після другої щуки флюр треба обов'язково перевіряти, тому що, друзі, кусають флюр. От, як провірити? Берете пальцем, проводите, чувствуєте зуб'я, то не годиться, от зуб я ще один чувствую, це треба буде зрізати. Ну, я зрізати не буду, я откушу. <laughs> От. І оце все діло сюди будемо заново прив'язувати. Прив'язав, от, ну, десь 40 см поводочок. Хвостик тут уже, ну, дивіться, як розірваний, тим часом все рівно хижак хватає. Силікончик уже он розірваний вдоль і впоперек, як тільки можна і не можна, перерізаний. Ну, все ж таки ще працює. Тому, друзі, непогано. Дві покльовочки, ну хай за 20 хвилин десь приблизно. І саме цікаво, неонова рибку, яку я відлив, як тільки сонце виходить, і одразу йде покльовка. Це я вже замітив другий раз. Така штука. От, ну зараз подивимося. І опять отут десь вона, там отут рядом є карча. І отут вона бере второй раз. Ну, як там кажуть, святе місце пустим не буває, тому більш за все, що просто одну я витягнув оттуда, випустив, да, інша йшла по теченню, оп, понравилось містечко, перекинула, хазяївів немає, то можна ударить, як би сказати, за цим містечком. От вона там сіла, і я її знову з того місця витягнув. Або їх там, вона там не одна сиділа в тому місці відразу. От. Ну, я не думаю, що на третій раз відразу змогла туди щось витягнути, а там хто його зна. От. Ну, удари досить такі, я вам скажу, гарненькі, щука б'є крепко, по всій видимості, вона гуляє сьогодні. От, може, і не зря я і виїхав. Ну, що я вам скажу, непогано я на кладочку зайшов. Думав відразу йти до ями, вона в мене вон за спиною, окуня пробувати. Ну, думаю, ну ёлки-палки, я отак, я вам показую просто. Я отак Іду, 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 дивлюсь, кладка стоїть. Ну, думаю, йоханий бабай, яке гарне місце. Ну і взяв, кинув. І дивіться, за 20 хвилин два щупака. Ну, от, і саме цікаве, що агресивно, тільки з ударом, все як положено, бабах і готово. Ну, я думаю, я ще тут, мабуть, на півчасика затримаюся, трошки ще покидаю, поки є можливість, а потім все рівно піду на яму. От хочу окуня упіймати, такого, ух, лобатого окуня чи лопатого, коротше, неважно, окуня здорового. Отак от, в принципі. Отлично. Поїхали далі ловити. Так, покидав я на кладочки десь з годинку приблизно. Думаю, остаток свого часу провести на ямці. Ну, от, все ж таки хочеться окуня упіймати. От, прошлий раз окунь такого дрозда давав крепкого, що хай Бог милує. Так, що ми винесли за цю годину? Вагу можна було б і менше поставити. Грам 10-8 приблизно. Але штука в чому? Із-за того, що досить таки сильний вітер, кажу, там штормове предупреждение або що-то в этом роді. От, то 10-8 грам буде дуже некомфортно кидати. Вітер буде сильно дути і видуватиме парус. Тому, як на мене, оптимальний варіант зараз на даний час це 12 грам. Поки що. А що тут на ямі зараз буде, хто його зна. Може, прийдеться ставити більше вагу. Ну, поїхали, друзі, далі ловити. Так, прокидався я на ямі, але щось взагалі тичка не було. І тут я так подумав, хоч на вулиці й невеликий мінус, але ж все-таки світить досить таки непогано сонце. Тому я думаю, що риба пішла на міляки вигріватися. Все ж таки на сонце навіть кольця не замерзають. Тільки я от стояв на ямі в тіні, і в мене сразу кольця почали обмерзати. То я так прикинув, мабуть, треба йти заново на міляк. Ну, я поки що 16 грам не буду знімати і синю рибку оставлю. От, зараз покидаю трохи ними, попробую. Може, від збільшення ваги щось зміниться, а може і ні. Хто його зна. Тому я попробую і так покидати на даний час. От, а там зараз буде все видно. Тому, друзі, поїхали. От зараз стану от таке містечко. От, попробую тут покидати. От, і там якраз з тої сторони виход з ями і сюди на мілячок. Тому я зараз тут попробую. Поїхали.
Так, все, друзі. Я закінчив свою сесію коротеньку. Мій час сплинув, тому буду їхати збиратися додому. І так, результат у нас що? Два щупака порадували, пішли гуляти далі на волю свою. От, работало, значить, неоновий синій или зелений, незрозуміло, який він там насправді виходить. 12 грам ваги. От, пішов в яму, покидав, в ямі тишина повна. Пішов, значить, в друге місце покидав, там теж тишина повна. І на цьому, пожалуй, все. От, думаю, зараз от на вулиці вже хоч і сонце світить, але вітер дуже ледяний дує, почали кольца замерзати сильно. Ну, сьогодні на ніч, в принципі, передають десь в порядку мінус 10 градусів. Тому вот так от. Ну що, друзі, всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей.